Вітаю всіх на занятті з української мови для восьмого класу. Мене звати Дарія Прищепа, і я готова допомагати вам пізнавати нашу мову. Ми продовжуємо говорити про відокремлені члени речення. На попередніх заняттях ми вивчили відокремлені означення, прикладку як різновид означення та обставину. А сьогодні я розкажу вам про відокремлений додаток. Чи знаєте ви, як можна висловити значення винятковості, заміщення, доповнити та конкретизувати інформацію? Моя відповідь – усе це можна зробити за допомогою відокремлених додатків. Для початку пригадаймо. Додаток – це другорядний член речення, що називає предмет, на який спрямована дія або стан. Додаток відповідає на питання непрямих відмінків, тобто усіх відмінків, окрім називного. Людина довго пізнає себе. Людина – підмет, пізнає – присудок. А тепер поставмо запитання, на кого спрямована дія? Пізнає кого? Себе. Це і є додаток. Відокремлені додатки – додатки, які виділяють у реченнях для посилення їхнього значення та змісту. Знайти у реченні відокремлений додаток дуже просто. Для цього потрібно лише знати слова-маркери, за допомогою яких утворюються відокремлені додатки. Замість, крім, окрім, опріч, на відміну від, за винятком, наприклад, особливо навіть, зокрема. Запам'ятайте їх, будь ласка. Ці слова разом із іменниками або займенниками у непрямих відмінках відокремлюються комами. Усі, окрім мене, підуть сьогодні в Музей сучасного мистецтва України. Слово «окрім» разом із займенником у родовому відмінку «мене» утворює відокремлений додаток, який необхідно виділити комами з обох боків. Додатки, що відокремлюються, виконують такі функції у реченні. Перше. Конкретизують, доповнюють зміст сказаного. Починаються зі слів «наприклад», «зокрема», «навіть», «особливо».
Деякі українські музичні гурти популярні у всьому світі, зокрема у Канаді. Друге. Означають предмет, що чимось відрізняється від інших згаданих. Починаються зі слів окрім, опріч, за винятком, на відміну від. Усі учні, окрім Софії, вибігли з класу після дзвоника. Третє. Вказують на заміщення, заміну предмета якимось іншим. Починаються зі слова замість. Замість вечірньої прогулянки з друзями Марійка обрала підготовку до контрольної роботи. Важливо! Будьте обачними зі словом замість. Коли це слово має значення робити щось взамін когось, за когось, комою така конструкція не буде відокремлюватися. Я помию посуд замість тебе. Біжи відпочивай. Можемо сказати так. Я помию посуд за тебе. Я зроблю це за тебе. Пропоную виконати вправу на закріплення. Відшукаємо у реченнях відокремлені додатки. Визначмо їхню функцію. Домашні тварини, особливо коти, можуть бути чутливими до найменших змін у раціоні. Щоб знайти у реченні відокремлений додаток, маємо звернути увагу на слова-маркери, за допомогою яких утворюються відокремлені додатки. У цьому реченні таким словом є особливо, особливо коти, відокремлений додаток, що конкретизує зміст речення. Наступне речення. Зазвичай коти живуть подалі від музейних експонатів, за винятком котів Гемінгвея. Вони сплять серед його речей, зокрема у ліжку письменника. Аналізуймо. За винятком котів Гемінгвея відокремлений додаток, утворений за допомогою прийменника за винятком та іменника у родовому відмінку котів Гемінгвея. Відокремлений додаток у цьому реченні позначає предмет, який чимось вирізняється від інших. Окрім того, цей приклад містить ще один відокремлений додаток. Зокрема, у ліжку письменника, що конкретизує зміст сказаного. Третє речення. На відміну від багатьох авторів, Джеймс Герріот у своїх котячих історіях зовсім не олюднює котів. Знайшли вже відокремлений додаток? Це конструкція на відміну від багатьох авторів, що вказує на предмет, що вирізняється з-поміж інших, який є відмінним від інших.
Розгляньмо наступне речення. Крім пухнастиків, фасад будинку із котами прикрашають зображення сов та химер. Крім пухнастиків, відокремлений додаток, що вказує на предмет, який відрізняється від інших. І останнє речення. Дехто замість котів та собак тримає вдома інших домашніх улюбленців, зокрема щурів та хом'яків. Спершу знайдімо відокремлений додаток. Підказка. У цьому реченні він розпочинається зі слова «замість». Замість котів та собак. Відокремлений додаток, що вказує на заміну предмета якимось іншим. Окрім того, у цьому реченні є ще один відокремлений додаток, зокрема щурів та хом'яків, який конкретизує зміст висловленого. Виконаємо ще одну вправу. Складімо з пари речень одне з відокремленим додатком. Усі вечеряли пастою. Тато надав перевагу млинцям. Цим реченням ми маємо показати особливість, відмінність татової вечері від вечері усіх інших. Можемо це зробити за допомогою слів «крім», «окрім», «за винятком». Усі, крім тата, вечеряли пастою. Цього року рясно вродили плодові дерева. Найкращий врожай дали вишні. У цьому реченні відокремлений додаток має доповнити, конкретизувати зміст сказаного. Такого відтінку значення можна надати за допомогою слів «зокрема», «особливо». Цього року рясно вродили плодові дерева, особливо вишні. Учусь кожного дня, а у суботу та неділю відпочиваю. Виняток. Ось на що ми маємо вказати у цьому реченні через відокремлений додаток. Учусь кожного дня, окрім суботи та неділі. Підсумуймо. Відокремлені додатки виділяють у реченні для підсилення змісту. А знайти відокремлені додатки допоможуть прийменники замість, крім, окрім, опріч, за винятком, на відміну від, особливо, наприклад, навіть, зокрема. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу, любі учні! А щоб закріпити вивчене з теми відокремлені додатки, користуйтесь, будь ласка, конспектом та виконуйте завдання для самоперевірки. З вами була викладачка української мови Дарія Прищепа. Побачимось незабаром!